Наша пшениця, подивіться, вона просто готується півгодинки. Це золото, наше українське золото. Я коли їм, я відчуваю свій зв'язок з цією землею. Я відчуваю, що я не даремно тут народився. Що обираєте ви? Рис чи пшеницю? Сьогодні моє день народження, сьогодні мені 36 років, і я хочу в свої 36 років перше, що зробити, це допомогти українцям більше споживати українських продуктів, допомогти фермерам, щоб у них було більше грошей, бо їхня пшениця стоїть зараз на складах, і їм дуже важко її експортувати. То давайте допоможемо, давайте будемо купувати у них пшеницю і будемо її споживати. А я вам дам рецепти, а ви купите пшеницю, а вони більше зароблять і ці гроші інвестують в Україну і в розбудову України. У мене все, ви відчуваєте мої емоції, ви відчуваєте мою енергію. Підписуйтесь на канал, сьогодні день народження, ви можете писати коментарі, можете мене поздоровляти, бо чим більше коментарів, тим більше людей побачить це відео. Я хочу до кінця року зробити 350 тисяч підписників. Я думаю, ми зможемо це зробити, бо поціновувачі української кухні набагато більше, ніж 350 тисяч в Україні. Повірте мені, і я це прекрасно знаю. Зараз згадав про порно зірку, яка на мене підписалась. На мене підписалася зірка дорослих фільмів, 5,3 мільйони підписників. Я не знаю, навіщо це я кажу, просто це цікава інформація, хто за тобою слідкує. Інколи підписники можуть дивувати, і ви мене можете здивувати. Просто напишіть коментарчик і давайте здивуємо цей YouTube і покажемо, що пшеницю треба їсти. Я почав спілкуватися з людьми, я почав питати в них, в чому проблема споживання пшениці. І всі, як один, говорили мені лише одну проблему. Одну проблему, що її дуже довго варити. Її дуже довго варити, тому ми її не готуємо. Моя задача – зменшити час приготування пшениці. Ми знаємо, що вона довго готується, але насправді це не так. Тому цей міф ми розіб'ємо. Що ми зробимо? Ми візьмемо пшеницю і півгодини її просто відваримо в воді. Не треба її замочувати на ніч, не треба там її нічого вимочувати. Це все не потрібно робити. Просто тупо берете звичайну пшеницю. Спитайте, так, звичайно? Так, звичайно. Відваримо. І це буде нашою базою для приготування будь-чого. Сьогодні приготуємо, ну, на кшталт різотто з грибами. Бо трішки білих грибів, трішки шампіньйонів, цибуля, бульйон овочевий і вино. Просто довіртесь мені. Я просто так би це не говорив. Я хочу, щоб ми стали кращими. Поїхали готувати. Я беру води, наливаю приблизно літр води, додаю 200 грамів пшениці.
Поки пшениця вариться, нам треба взяти, нарізати гриби. Я нарізаю їх ось так, такими напівкільцями. Звичайно, можна готувати лише з білих грибів. Якщо у вас є змога, готуйте з білих грибів. Але я розумію, що білі гриби не у всіх є. Хтось в ліс в цьому році людей ходило мало, бо була заборона. Плюс гриби вони дорогі, вони не дешеві. А тому я нарізаю, в мене тут є сухі білі гриби, я нарізаю трошки їх, трошки шампіньйонів, трішки цибулі. І це все обсмажую на вершковому маслі на пательні. Два зубчики часнику притискаємо. Половинка цибулинки. Половинка цибулинки. Наша пшениця, подивіться, вона просто готується півгодинки. Вона повністю приготується, вона буде ідеальної текстури, ідеальної структури. Дивіться, вона повністю розварена, вона гарно жується. Це золото, наше українське золото. Ми змішуємо з грибами, ми змішуємо з цибулею. Ось так. І додаємо трішки овочевого бульйону за бажанням. Варимо ще 10 хвилин, можливо, навіть менше, поки рідина не випарується. І все. Для мене, знаєте, пшениця, це було щось таке, як коли збирають на Троїцю оці зелені вінки, коли на водохреща беруть воду. Це такий як ритуал більше, ніж продукт. Я не їв її, бо я не знаю, я багато... Чому я до 30 років розмовляв російською мовою, я теж не знаю, якщо чесно. І у мене багато питань до мене, чому я не знав, що Терещенки були багатими, я не знаю. Чому, ну, можливо, не вивчав історію, чому я мало знав про Леся Курбаса, ну, можливо, просто... Ну, бачите, багато є питань, яких я не маю відповіді, чому. І я по тій самій причині пшеницю не їв. І я певен, що і ви, коли спитаєте в себе, чому ви не їсте пшеницю, окрім того, що довго готується, це така, знаєте, аля відмазка, ви більше, ну, можна сказати, що нема де купити ще. Але більше відповіді немає. Я спитаю, чому ви їсте рис? Ви так, ну якось так склалося все життя, той рис був, то ми його їмо. Навіть голубці робимо, тефтелі. А голубці з пшеницею, а тефтелі з пшеницею. Чому цього немає? Для мене це те, що дає мені бажання вишукувати якісь прогавинки в нашій історії і їх відновлювати. Ось якось так. Я зрозумів, що пшеницю купити в магазинах дуже важко. Я не знаю чому. На Різдво, звичайно, можна, а мені це не зрозуміло. Тому я придбав ось поки що перші 100 кілограм сьогодні, тобто два мішка пшениці, але я думаю, що буде набагато-набагато мене більше. Ну, ви бачите, що в мене тут два прапори висять, це моя квартира, все по-справжньому. Ось так, помахай, скажи привіт.
Привіт! До речі, купити ви зможете у мене її в онлайн-магазині. Переходьте за посиланням, купуйте. Я це зробив не для того, щоб заробляти гроші і ставати мільйонером. Я це зробив для того, щоб якщо у вас є бажання, ви підете в магазин, там немає, то ваше бажання, знаєте, просто зникне. Тому переходьте, тицяйте, замовляйте і будете отримувати новою поштою собі пшеницю. Ну, власне, дивіться, ось такі прості дії. Пшениця в себе всотала бульйон. Трішки бульйончику ось лишилося, це для смаку, це ось те найголовніше. Звичайно, що в різото є, в рисі є крохмаль, і цей крохмаль, він загущує соус. У нас цього нема, тому ви можете з легкістю взяти крохмаль, трішки, якщо є бажання загустити, але ви можете зробити по-іншому. Взяти сир і сиром затягнути, або взяти вершки і вершками підтягнути для того, щоб у вас була більш густа структура. Абсолютно все залежить тільки від вас. В мене є сир, і я просто натру багато-багато нашого українського гарного сиру. Ну, ви просто подивіться на цю красу. Це абсолютно українська страва. Вона не має ніякого відношення до іноземних страв. Вона приготовлена із наших продуктів. Ця страва готова сперечатися з найкращими стравами в світі. Це як все українське, воно таке, знаєте, справжнє. Просто ти коли їси, ти... Чуєте? Як я плямкою. Це означає, що... Бо пшеничка сама по собі, вона така маленька, коли вона вариться, вона набирається рідини. Потім ця рідина так легко жується і так сок весь розтікається. І це унікальна річ. Треба навчитися її готувати. І я коли їм, я відчуваю свій зв'язок з цією землею. Я відчуваю, що я не даремно тут народився. Я відчуваю, що в нас є все. Але зараз час його показувати світу. Але спочатку треба починати з себе. Готуйте з пшениці. Я впевнений, що ви точно будете готувати пшеницю. Якщо у вас виходить якийсь рецепт, перепощуйте його до мене в Інстаграм. Перепощуйте там, відмічайте Клопотенко, для того, щоб я бачив, що ви це робите, щоб у мене був з вами зв'язок, щоб я розумів, що це все працює, бо це дуже важливо. Якщо це потрібно вам, то я буду робити. Якщо вам цього не потрібно, то, звичайно, я це робити не буду, бо я роблю лише те, що потрібно людям. Такий сенс мого життя. А я в свої 36 років обіцяю далі працювати задля України. До зустрічі!